Признаюсь вам, що маю таке змагання в серці. Чесно скажу вам, не хочеться нічого говорити. Хочеться мовчати. Забагато слів, а замало стосунків. Але, властиво, коли ми дивимося на Ісуса як на дитину, як на немовля, кожна дитина хоче в першу чергу це стосунок, а не слова у-тю-тю-тю-тю-тю. Стосунок. Тобто стосунок, а в стосунку потрібно бути, потрібно бути. Потрібно бути глибоким, потрібно доторкатись до глибини. А в нашому світі, мені здається, ми маємо забагато слів, а недостаток стосунків. Хоча ця темрява, яка багатьох з нас доторкає, багато хто свідчить, що дякуючи цій темряві набагато більше має часу на стосунок, на стосунок з собою, щоб досвідчити свою слабкість, але водночас і силу, що ми можемо дати ради і в таких умовах. Стосунок один з одним. Дуже цікаві свідчення були теж батьків, що діти тішилися, що не було світла, а навпаки засумували, коли світло появилося, тому що батьки швиденько почали займатися своїми звичними речами або дивитися всі швидко в інтернет і в Ютуб. Ось і цей час, непростий час, важкий час, все-таки багато чого нас вчить, вчить нас, що є важливо. Я думаю, багато хто з вас е, теж провірив себе, чого він вартий, і багато хто побачив теж один одного, хто чого вартий. Коли розважаю над Богом, який став людиною, який став немовлям, то, знаєте, насуваються мені такі два слова. З однієї сторони, це дуже велика простота, Бог стає людиною.
Але ця простота настільки глибока, що її дуже важко прийняти. Бог стає людиною. Це не поміщається в голову. І ця простота, вона настільки глибока, щоб її прийняти, потрібно самим піти на глибину, самим стати глибокими, самим доторкнутися до глибини свого людського єства. Бог стає людиною, щоб людина могла до Бога доторкнутися. Наслідком того, що Ісус став людиною, ну вибачте за слово, але ми можемо Ісуса з'їсти. В хлібі і вині. Ми можемо Ісуса з'їсти. Він нам дає своє тіло і кров. Якби Він не став людиною, ми би не могли так доторкнутися до Нього. Ми собі часто не усвідомлюємо, що це за величезна таємниця, але вона почалась з народження, з зачаття Ісуса. Він став людиною, щоб ми могли до Нього доторкнутися. Немає любові без дотику. Немає любові, якщо чоловік не обніме жінку. Немає дитини, якщо чоловік не обдарує жінку своєю любов'ю. Так, ми з вами люди, цивілізація двадцятого і двадцять першого року століття дійшли до таких жахіть, що робимо, робимо людей поза стосунком любові. Дуже багато жахіть ми придумали, які є наслідком того, що ми не обіймаємо один одного, не обдаровуємо, не вміємо часто обдаровувати один одного присутністю, любов'ю. А Ісус властиво для того став людиною, щоб Його можна було обійняти, щоб мама могла Його накормити, щоб тато міг маму і тата захищати, маму і дитину. Він стає людиною, щоб ми могли до нього доторкнутись, щоб ми могли Бога почути, щоб ми могли Його побачити. Стільки часу пройшло, а в нас одна з наших проблем – це те, що ми Його не бачимо посеред нас. І ми Його не чуємо. Він говорить: я тут, не бійся, а ми боїмось і біжимо кудись.
Він говорить: дай мені свої гріхи, а я втікаю кудись і говорю: ні, я ще не прийшов час тобі віддати свої гріхи. Він говорить: впусти мене в свою темряву, а ми говоримо: ні, ми побудемо ще в цій темряві, ми будемо ще боятися, нарікати, осуджувати, злитися, злопам'ятством займатися, будувати своє життя, своє майбутнє. Ми достатньо безбожні з вами, на жаль. Не бачимо того, який втілився, який посеред нас. А Він став людиною для того, щоб ми Його побачили, почули, але не тільки побачили і почули, щоб ми з Ним зрослись. Ісус став людиною, щоб ми з Ним зрослись, щоб Він став нами, а ми стали Ним. Та, звісно, я розумію, що це висока планка. Павло говорить, наприклад, апостол, вже живу не я, живе в мені Христос. Вже живу не я, не я вже живу, живе в мені Христос. Не хочу нічого знати більше, як Христа розіп'ятого, на якому цей світ для мене розіп'ятий. Коли читаємо, як переживає апостол Павло, Йоанн і інші свій стосунок з Ісусом, вже з Ісусом Воскреслим, він говорить, не хочу знати нічого більше, як Ісуса. Нещодавно мав духовні вправи для групи наших братів і сестер. І наша основна тема це була доторкнутися до присутнього Ісуса. Доторкнутися до присутнього Ісуса. Відчути присутнього Ісуса. Досвідчити Його і назвати, як Він до мене приходить, як Він тепер до мене промовляє. І ми говорили про це, ділилися три дні. І одна з учасниць сказала: от я тепер повернусь додому, і як я це далі буду робити? А ми говорили про те, щоб день починати з, ну, з глибокої зустрічі, з відкритості на присутнього Ісуса. День починати з того, щоб Ісус доторкнувся до мене, щоб я дозволив Йому знову народитись в мені, щоб я народився в Ньому. Ми про це говорили і ми це досвідчували. Протягом трьох днів було таке враження, що ми ходимо в Ісусі.
І як це, вона запитується, робити? Я сказав таку річ, яка потім в діленні доторкнула цю особу, і вона сказала, що дуже сильно це її вразило. Прийшов час взяти на поважно своє християнство. Розумієте, що це значить взяти на поважно своє християнство? Прийшов час стати правдивими християнами. Не християнами, які заходять у храм, бо є свято, бо родичі, бо так треба, бо я католик, бо що скажуть, бо жона хоче, бо мама хоче, бо чоловік хоче. Це не християнство. Це не християнство. Християнство – це мій вибір піти за Ісусом і бути з Ним, і робити те, що Він говорить. І якщо потрібно, віддати своє життя. Оце християнство. З цього почалось християнство. За Ісусом пішли ті, які були готові віддати своє життя. Хто не був готовий віддати своє життя, до побачення. Коли будеш готовий, приходи. Коли будеш готовий, готова, приходи. Іди за мною, віддай себе цілком. Прийми мене цілком. Так, це важко, ми падаємо, встаємо. Іди продай все, що маєш. Іди продай всі свої плани, всі свої мрії. Мрій і плануй бути зі мною, і обіцяю тобі, там знайдеш все, чого шукаєш. Шукаєш кінця війни, в Ісусі вже війна завершилась. Шукаєш миру, в Ісусі є мир. Шукаєш щастя, в Ісусі є щастя. Шукаєш вихід на свої проблеми з грошима, з чоловіком, з працею. У Ісуса є відповідь. Поки шукаєш без Нього, не знайдеш. Якщо ти християнин, християнинка, шукаєш рішення без Нього, значить ти там не християнин і не християнинка. Тому що Ісус йде або цілком, або нічого. Рішення за нами. Або цілком, або тоді краще признатись до того, що ну, я ще не християнин. Я ще не готовий віддатись цілком. Як ти мені віддався. Ну, ну це, це, це не мої слова. Це Він так нас вчить. Віддайся мені цілком, як я віддався тобі.
Це ми з вами ускладнюємо, знаєте, придумуємо різні традиції, ялинки, співи, колядки, їжі, подарунки. Обростаємо, обростаємо другорядними, третьорядними, дванадцятирядними речами, а втрачаємо в цьому всьому суть, саму особу, який говорить: іди за мною і довірся мені цілком. Цілком. Все. Тому я не хочу говорити, чесно скажучи вам. Розуміючи це, нема що говорити. Потрібно робити, переживати, досвідчувати. Він став людиною, щоб ми це могли зробити. Він став людиною, він говорить: слухай мене і роби те, що я говорю, іди за мною, будь зі мною, з'єднайся зі мною. Він є тут посеред нас, але ці умови, слухай мене, роби те, що я навчаю, іди за мною, будь зі мною, і тоді отримаєш все. Тому що, коли ми його слухаємо, Він проникає нас своїм світлом. Коли ми починаємо робити те, що Він говорить, ми досвідчуємо, як Дух Святий наповнює нас і діє через нас, тоді життя християнське стає пригодою, і наше життя є наповнене пригодою, тому що ми живемо не по своїх планах і не в своїх очікуваннях, а так, як Він вчить, воля Отця, підлеглість Йому, проповідування світові правдивої істини, правдивого світла в кожній зустрічі, нести Ісуса тим, які ще Його не пізнали. Це стає пригодою. Тоді усвідомлюєш, наскільки це велике світло, велика сила, і тобі хочеться так жити. І тоді ми з вами стаємо такою спільнотою, яка дуже сильно переживає Його присутність посеред нас. І я дуже би хотів цього, щоб ми в цьому зростали. Я дуже би хотів, щоб, можливо, навіть менше у нас було якихось традицій, які стають важливішими, ніж Його присутність посеред нас.
Його присутність посеред нас є тоді, коли кожний із нас якнайсильніше входить з ним в особистий стосунок. Цього не може ніхто зробити за кожного з нас, а Він нам дав ці засоби, і цим засобом є Він сам, який втілився, який тут є посеред нас, в своєму тілі. Ми є Його тілом. Це дивовижно, це глибоко, це просто і глибоко водночас. Господи, Духу Святий, дай нам досвідчити цю присутність Ісуса, доторкни наших сердець якнайглибше і дай нам це прагнення з'єднатись з Тобою і досвідчити те, що Ти є світлом, яке світить в темряві, є перемогою всякої темряви і є князем миру навіть посеред війни. Амінь.